Вітаємо в подкасті, присвяченому 125-й річниці Національного університету «Запорізька політехніка». 125 років – це не просто цифра, це епоха, сповнена змін та досягнень. Ми запрошуємо вас у динамічну подорож крізь історію нашої альма-матер. Від перших кроків до сучасних технологій. Слухайте, як Запорізька політехніка змінювалася, зберігаючи свою унікальність. Сьогодні ми не просто озирнемося назад, а відкриємо скарбницю досвіду, почуємо голоси тих, хто вже пройшов захопливий студентський шлях, голоси наших успішних випускників і випускниць. Нині вони керівники інноваційних компаній, провідні науковці і науковиці, волонтери і волонтерки, спортсмени-рекордсмени та відомі журналісти і журналістки. Їхні найяскравіші спогади, важливі уроки та безцінні поради вже чекають на вас далі у випуску. Поза аудиторіями Запорізька політехніка завжди була потужним культурним хабом, де студентська творчість вирувала наповну. Тут грали команди КВК, діяв театр мініатюр, розвивалися творчі ініціативи і гуртки. Наш ректор і випускник машинобудівного факультету Віктор Грешта ділиться спогадами про те, як ці творчі спільноти гуртували молодь не лише університету, а й усього Запоріжжя.
Було дійсно багато яскравих моментів, багато яскравих заходів. Запорізька політехніка завжди був тим об'єднувальним центром, який об'єднував молодь. Це і студентський театр естрадних мініатюр, це КВН, це те, що так об'єднувало студентів загалом нашого рідного міста Запоріжжя.
Про цю надзвичайну активність розповідає і випускник 92-го року Кирило Красносельський, а нині CEO промислової компанії «Тріада Велдінг», співзасновник запорізького кластера Enterprise Asset Management та консультант у розробці державної стратегії розвитку. За студентських років він був активним учасником STEM «Будильник».
Який спогад з університетського життя? Участь у STEMі. Ні, мова не про STEM освіту, не про інтеграцію у єдиний процес чотирьох основних галузей освіти, науки, технології, інженерії та математики. Хоча й про це. Мова про студентську самодіяльність. Ми виступали не тільки в університеті. Будильник перемагав на студентській весні, конкурс STEMів серед запорізьких вишів, також на всеукраїнському конкурсі STEMів. Було й таке, що ми їхали усім колективом влітку у Крим і виступали у санаторіях і базах відпочинку, просто за їжу. Стільки пригод було. Студентське життя – це ж не тільки іспити і навчання, це життя молоде і творче.
Для багатьох випускників найцінніше, що дав університет, це міцна дружба, яка витримала випробування роками. Про тепло таких дружніх стосунків розповідає волонтерка, випускниця політехніки, а нині декан факультету економіки та управління Наталія Фурманова.
Моя група була дуже дружньою. Ми ходили разом у походи, ми регулярно бували на Хортиці, ми відмічали всі свята разом. Тому ось це відчуття дружнього колективу, підтримки одне одного, воно є тим вогником, що залишився у мене і до сьогодні.
А тепер про легендарні студентські дедлайни. Схоже, вміння робити все в останній момент – невід'ємна частина справжнього студентського життя. Студентство машинки – не виняток. Це підтверджує навіть ректор Віктор Грешта, згадуючи свою курсову роботу, написану за одну ніч.
Студенти, вони не змінюються, вони завжди роблять це в останній день. Такий спогад маю я і особисто також. Це була курсова робота з дисципліни взаємозамінні, стандартизація, технічні виміри. Ми поступили за ніч до захисту, бо потрібно було вже на наступний день захищати цю роботу, щоб мати право отримати оцінку відмінну. Всі останні дні – це вже інший бал. Така була вимога викладача, що всі останні дні – це вже оцінка тільки там добре там і інше. Багато було наших одногрупників, які також планували отримати максимальний бал. Захист проводився майже весь день. Ну, але так сталося, що викладач каже, що так, все вже в мене час консультації завершився і можу прийняти ще захист тільки в одного студента. От, а нас залишалось якраз троє, і одна з них була наша одногрупниця, тому ми просто надали право їй отримати цей відмінний бал, а ми вже захищали на наступний день і отримали оцінку добре.
І що цікаво, ця студентська звичка згодом у деко перетвориться на важливу професійну навичку, розповідає випускниця факультету соціальних наук, у минулому гуманітарно-правовий, журналістка, переможниця конкурсу «Честь професії», редакторка, викладачка авторських курсів для молодих журналістів Юліана Скібіцька.
Це вміння робити все в останній момент і при цьому робити якісно. Курсові, підготовка до іспитів, диплом. Я робила в останній момент, але я робила їх так, що за них, в принципі, було не соромно.
Ці спогади чудово доводять, наш університет дає не лише знання, а й формує життєві орієнтири. Тож, яке вміння виявилося найкориснішим у роботі та житті, крім суто фахових знань? Наші випускники одностайні – це унікальна здатність до системного та комплексного мислення. Віктор Грешта особливо наголошує на інженерному підході до прийняття рішень, який виховала політехніка.
Інженерна освіта, вона дозволяє сформувати, певний такий комплекс навичок і вмінь, це і вміння працювати в команді, обов'язково доводити, розпочати до логічного завершення навіть у найскладніших умовах. І знаєте, напевно, швидко, але приймати раціональні рішення, коли ти маєш бачити і глобальний вимір, але й не випускати жодної маленької деталі, яка також може вплинути на правильність цього рішення.
Здатність до системного мислення підтверджує і випускник інженерно-фізичного факультету, професор кафедри менеджменту Дмитро Антонюк. Він розповідає, що саме технічна освіта навчила його головному – знаходити вихід із, здавалося б, безвихідних ситуацій.
Саме навчання на кафедрі зварювання сформувало, мені здається, найголовніше вміння знаходити рішення там, де є складні різнопланові задачі. Окрім безпосередньо навчання, університет дав мені дуже важливі життєві уроки. Це, перш за все, відповідальність, організованість, ну і, що дуже важливо сьогодні, здатність працювати в команді і керувати командою. Що найголовніше, ухвалювати непрості рішення, не боятися складних задач.
Але політехніка формує не лише інженерну логіку. Для журналістки Юліани Скібіцької університет дав інше, не менш важливе вміння для публічної роботи – сміливість та здатність знаходити контакт із людьми.
Я навчилася в університеті не соромитися і знаходити контакт з людьми. От не соромитися ставити питання, не соромитися ставати публічним – це прям одне з найголовніших, що ти маєш робити в цій професії.
Наталя Фурманова продовжує тему комунікації, додаючи, що робота з людьми в умовах різних характерів, яка почалася в дружній студентській групі, стала ключовою в її управлінській діяльності як декана.
Моя група мала 25 осіб, і це велика кількість різних характерів, людей із різними поглядами на життя, але вміння чути одне одного заради спільної мети дуже допомогло мені у майбутньому. Сьогодні я спілкуюсь щодня із величезною кількістю людей. Я вмію їх чути.
Звісно, усе це формує ту особливу, безцінну рису, яка об'єднує всіх випускників Запорізької політехніки – рису лідера. Віктор Грешта говорить.
Напевно, щось у цих будівлях нашої рідної машинки, нашої Запорізької політехніки виховує наших випускників, наших студентів у певному єдиному вимірі любові до власного університету, Формування позиції лідера. Університет завжди виховував тих, хто хоче бути першим. І сьогодні ми бачимо, випускники Запорізької політехніки очолюють провідні промислові підприємства, мають успішну політичну кар'єру. Тобто я вважаю, що цей фундамент, цей базис був закладений саме в нашому університеті, який дійсно виховує справжніх лідерів, лідерів думок.
Які ж якості визначають цих лідерів?
Рішучість, завзяття, упертість у досягненні цілі. Я знаю багато випускників, вони талановиті, здібні, незвичайні люди.
А ще нас об'єднує стійкість. Ми вміємо долати труднощі і адаптуватися до змін.
Я думаю, що це наполегливість. Якщо ми змогли отримати диплом Запорізької політехніки, диплом машинки, це значить про те, що ми вміємо ставити задачі і добиватися їх.
Зв'язок випускників з університетом не обривається після вручення диплому. Він міцнішає з роками, перетворюючись на плідну співпрацю. Кирило Красносельський, компанія якого є активним партнером кафедри зварювання, це яскраво демонструє.
В своєму техцентрі проводимо семінари для студентів, знайомимо з новинками обладнання світових найкращих виробників. Даруємо нове обладнання кафедрі зварювання, знайомимо з новими технологіями. В цьому році подарували університету робот. Постійно співпрацюємо, вважаємо такі цінності саме у зв'язках, які зберігаються на все життя.
Юліана Скібіцька бачить цей зв'язок у ширшому сенсі, як запорізьку солідарність. Це відчуття ліктя серед випускників, які підтримують одне одного в професійному житті навіть за межами міста.
Ця головна риса – це те, що все одно є оце відчуття локтя, яке є у студентів, машинки. От я живу в Києві 13 років, і за ці 13 років в редакціях, в усіх редакціях, де я працювала, було дуже багато запоріжців, деколи вони навіть складали більшу частину редакції, і завжди було якесь відчуття суперсильної підтримки.
Під час повномасштабного вторгнення цей зв'язок виражається у волонтерстві та захисті. Наприклад, діяльність Наталії Фурманової, яка активно допомагає тим, хто цього потребує.
Я почала із плетіння сіток маскувальних, і спочатку я кожного дня по 4-6 годин займалася плетінням сіток у школах. Коли у нас поновилося навчання, я не могла стільки часу проводити на маскувальних сітках, але приєдналась до інших напрямків. Зокрема, це медицина, тактична медицина, допомога необхідними медичними засобами для забезпечення життя та здоров'я як людей, що перебувають на фронті безпосередньо, так і у медичних закладах. Також виникають потреби і запити різного плану. І з нещодавнього я при передаванні певних медичних засобів почула від хлопців прохання надати їм малюнки.
Дитячі малюнки, які їм допомагають пам'ятати, для чого вони воюють. І я звернулася до наших переміщених закладів освіти, які працюють на території університету. Дітки намалювали свої долоньки, сердечки, голубів. Я їм це передала. Хлопці вже надіслали відгуки про те, наскільки їм це було важливо і приємно.
Те, що Запорізька політехніка надає цілісний підхід, де поєднується освіта та можливості для самореалізації, підтверджує спортсмен світового рівня, воротар футбольного клубу «Реал Мадрид», випускник Андрій Лунін.
Переконаний, що абітурієнти, які оберуть Національний університет Запорізька політехніка, отримають найкращі можливості для освіти, спортивної та професійної самореалізації. Мій особистий досвід свідчить саме про це.
З усією цією панорамою спогадів, лідерських якостей та міцних зв'язків напередодні важливої знакової річниці заснування нашої альма-матер ми повертаємося до фундаментального запитання: чим для вас є Запорізька політехніка?
Для мене Запорізька політехніка – це мій рідний дім.
Запорізька політехніка – це можливості.
Зв'язок з усім світом.
Це моє майбутнє.
Рідний дім можливостей, що формує майбутнє та дарує відчуття приналежності. Ось що таке Запорізька політехніка. І це підводить нас до фінального, найважливішого меседжу, до порад для тих, хто лише починає свій шлях в університеті. Віктор Грешта, який знає про успіх не з чуток, радить не економити на емоціях, знайомствах та знаннях.
І хочу порадити, щоб вони мали це студентське життя і жили цим яскраво насиченим студентським життям, щоб вони отримували нові знання, щоб вони отримували нові контакти, знайомства. Це той ресурс, який вони будуть використовувати все життя, але він точно не буде витрачатись. Тому я бажаю нашим студентам мати сьогодні дійсно це яскраве студентське життя і далі по вже дорослому життю зберігати ту іскру, те натхнення і залишатись в душі завжди студентами.
Кирило Красносельський радить не боятися змінюватися і завжди бути відкритими до нового.
Наш світ змінюється стрімко, як і ми разом з ним. Інші часи, інші виклики і можливість, а значить, і людина відчуває і вчиняє по-новому. Тож моя порада – бути відкритим до нового і змінюватися протягом усього життя.
Юліана Скібіцька нагадує, що важливо зберігати студентське братерство та не соромитися бути допитливими.
Я хочу порадити їм, по-перше, намагатися все ж таки зберігати це відчуття підтримки, яке є між студентами, не втрачати один одного, продовжувати спілкуватися, І пробувати, пропонувати якісь ідеї, пробувати щось робити, бути активними на лекціях, на парах, не боятися експериментувати, задавати питання не соромно. Набагато гірше, коли питань немає.
Ми щиро дякуємо нашим випускникам за ці мудрі слова, які пролунали крізь роки. І, звісно, урочисто вітаємо Запорізьку політехніку зі 125-річчям. Фінальні надихаючі побажання від нашої великої політехнічної родини.
Я бажаю всім нашим колегам, всім нашим студентам, випускникам, майбутнім студентам те, що ми зберігали цей університет і відносились до нього як до дійсно місця сили, де поєднуються традиції, де поєднуються інновації, а студенти стають дійсно тими особистостями, готовими змінювати світ, володіти цим світом, керувати цим світом.
Дякую моїй альма-матер Запорізькій політехніці, місцю, де я набув професійних навичок, здобув вищу освіту і отримав професію свого життя. Знайшов друзів, зустрів першу любов, заснував власну технологічну компанію, в якій працюють випускники різних років Запорізької політехніки. І крізь роки я не втрачаю зв'язок з університетом, він тільки міцнішає. Таке підґрунтя дає силу і енергію для подальшого розвитку руху. Дякую університету за силу і можливість професійного високого польоту.
Я бажаю нашому університету, щоб в нього були гідні студенти, гідні випускники, і щоб він залишався таким фундаментом нашого міста, дуже важливим для всіх нас.
Дякуємо, що були з нами. Дякуємо нашим випускникам за ці надихаючі історії. Пам'ятайте, Запорізька політехніка – це не лише про здобуття освіти, це про освіту, рішучість та зв'язки, що залишаються на все життя. Ми впевнені, що з такими випускниками і випускницями Запорізька політехніка продовжить творити історію. З високоліттям! Почуємось!
Жити – це значить мислити. Vivere est cogitare. Vivere est cogitare.